Отже, продовжуємо, ну, вірніше, починаємо заново. Е, нагадую, що я Олександр Івахнюк, консультант до справ легалізації перебування е, іноземців у Польщі. Я займаюся цим е, впродовж десяти років, і ви можете мені ставити питання стосовно легалізації перебування, якщо у вас такі питання виникнуть. Ця, ну, ця трансляція присвячена питанню, чи є сенс стояти в черзі на інфолінії. Коли, вірніше, сенс то є, тільки коли є такий сенс стояти в черзі на інфолінії відділу справ іноземців на Маршалковській. Бо часами люди там стоять, е, ну, а е, їхня проблема вирішується зовсім в інший спосіб. Ну і от саме про те, які проблеми можна вирішити, а які ні, я спробую в цій трансляції розповісти, поки їду до себе в село, де буду, де сяду за документи і буду займатися тими справами, за які мені заплатили. один, два, три, чотири. Ще раз мої вітання. Я Олександр Івахнюк, консультант до справ легалізації перебування. Займаюся цими справами впродовж десяти років. Якщо у вас будуть питання стосовно легалізації перебування, ви можете мені їх поставити навіть зараз на телефон сімсот тридцять сто п'ятдесят дев'ятсот один, а я на них відповім. Нагадую також, що ну, тема цієї трансляції, що можна вирішити, постоявши, на які питання можна отримати відповіді, постоявши у черзі до відділу справ іноземців. Ага. Треба розвернути камеру. Зараз розвернемо. О, все стало на місце. Ще раз добрий день. Е, так, ще звук же ж треба перевірити. Один, два, три, чотири.
Ще раз добрий день.
Звук теж вроді би нормальний. Отже, які питання можна вирішити, постоявши в черзі на інфолінії Мазовецького воєводства за адресою вулиця Маршалковська, три дріб п'ять? Можна дізнатися статус, чи, чи ваша справа скінчилася, чи в вашій справі ще триває провадження. Також можна е, Е, Причому, якщо скажуть, що справа закінчилася, що рішення ухвалено, то не скажуть, яке рішення. Їм заборонено це говорити. Не знаю, чому, це не, не зрозуміло. Друга справа. Е, Ви можете, ну, і, наприклад, ви вислали е, внесок м, дуже давно, там півроку тому, а ще до цього часу не маєте номера справи, не маєте доступу до полу, то це, постоявши в цій черзі, ви, ну, якщо вашу справу вже зареєстрували, е, зараз реєструють справи, е, вислані у е, травні, у квітні-травні. Е, ні, вірніше, не так. Зараз реєструють справи, вис-, вислані в липні, але е, листи з запрошенням на відбитки приходять у справах, висланих у квітні, у травні. Е, ну, то інспектор може сказати, як правило, інс-, той людина на інфолінії говорить, що е, треба чекати. Ну, може дати номер справи, якщо у вас номер справи, якщо він уже є, якщо цей номер справи є. Тобто ця людина на інфолінії, вона бачить те саме, що ви бачите в інполі. І, ну, може трошки більше, він може зайти, е, наприклад, у вашій справі вислана якась кореспонденція, а ви її не отримали. То ця людина може сказати, куди ця кореспонденція вислана, коли вона вислана, може дати номер посилки, і таким чином ви будете мати якусь інформацію. М. Е, Але якщо у вас питання, які документи треба подати там, чи ще що-небудь, це все не питання до цього, е, до е, цього інспектора. Він нічого цього, ну, вірніше, він щось знає, звичайно, е, виходячи з того, що написано про це на офіційній сторінці, але не більше. І е, мені дуже жалко людей, які стоять там по три години м, в очікуванні е, на відповідь, і потім з'ясовують, що е, ну, потім отримують від е, тої людини з інфолінії адресу сайту, де це все можна прочитати. Ну, це без сенсу. Нагадую, телефон сімсот тридцять сто п'ятдесят дев'ятсот один. Якщо у вас є питання стосовно легалізації перебування, то можете дзвонити зараз прямо і ставити, або коли закінчиться ця трансляція. Е, З якими ще сьогодні люди, люди приходили е, питаннями? Наприклад, ще одна група питань – це перенесення справи з іншого воєводства. От людина, наприклад, переселилася з воєводства, була, е, цей, було кілька громадян Білорусі, які переселилися з різних воєводств. Один переїхав, по-моєму, е, ні, це громадянин України, переїхав з Вроцлава і справу передали. Ну, то він отримав е, номер справи, е, уже воєводської, мазовецької номер справи. Тобто його справу вже зареєстрували, а це, але він е, переїхав ще у травні, розумієте? Тобто доволі, е, доволі багато часу сплило, а визвання він ще не має жодного. Ну, крім того, він, ну, я там пояснив, що треба робити. Тобто треба, якщо ви змінили і роботу, і місце проживання, то треба донести до матеріалів справи документи від нової роботи, від нового, ну, про нове місце проживання, ну і, звичайно, страховку і інформацію про те, скільки ви заробляєте, щоб це було не менше, ніж е, мінімальна крайова, або щоб не, не менше, ніж прожитковий мінімум, коли ви доводите, що у вас, ну, що ви перебуваєте на чиємусь е, утриманні, коли це не перебування з працею. Е, ще одна... Громадяни Білорусі зверталися, прийшли е, з питанням про перенесення справи з Білогостоку. Ну, вони вислали листа тільки у вересні, е, тобто це доволі, доволі близький термін, там два-три місяці в Мазовецькому воєводстві це майже, ну, як один день, тобто це, це майже нічого. Їм сказали, що треба чекати, але теж дали мазовецький номер справи. Тобто за пару місяців номер справи з'явився. Дуже було багато колумбійців, іспаномовних колумбійців, а я, на щастя, надрукував ульотки іспанською мовою. Ну і дав їм інформацію, але вони все одно достоялись до кінця, достоялись до одинадцятої години, чи отримали вони інформацію, чи ні, я не знаю, бо англійською вони не говорять, <laughs> а іспанська, а іспанською не говорить інспектор, це я точно знаю. Ну, тому я за допомогою онлайн-перекладача зробив таку кілька інструкцій іспанською мовою і е, роздаю. Тобто я сам іспанською не знаю, але як люди мені щось напишуть, то я за допомогою онлайн-перекладача можу е, Можу відповісти. До речі, зараз теж е, нагадую телефон сімсот тридцять сто п'ятдесят дев'ятсот один. Якщо у вас є питання стосовно легалізації перебування, можете звертатися. Ще одна е, парочка громадяни України прийшла питати, які документи треба для карти резидента, про те, як довести, скільки треба заробляти там і так далі. Ну, звідки ж це знає інспектор інфолінії? Ну, йолки-палки. Е, ну, але я їм підказав. Ще прийшов один е, громадянин Польщі, який е, е, одружився з громадянкою Йорданії. Е, е, але цікаво, що свідоцтво про шлюб у них англійською мовою. Е, я спитав, чи не в Лас-Вегасі вони його зробили. <laughs> Ні, не в Лас-Вегасі, але ну, от щось свідоцтво про шлюб англійською мовою, не арабською. Цікаво. А вони не в Польщі його брали, шлюб. Е, ну, я теж пояснив, що і як робити. До речі, вчора я зустрів двох громадян Білорусі, які прийшли в Urząd Stanu Cywilnego з метою умісцовіть акт малженства, зроблений в Штатах, бо вони вважали, що треба це, це, ну, що потрібно умісцовлений акт малженства для подачі на побит часовий для дружини. Ну, тобто, от, це ключова така стандартна помилка великої кількості людей. Вони думають, що от я зберу всі документи, відправлю їх, і тоді мені буде все швидше там, і так далі. Нічого подібного. Хоч ви відправите сам внесок, під, підписаний або навіть не підписаний, хоч ви відправите все, що можна долучити у вашій справі, все, що, все, що доводить те, що вам треба дати там, дозвіл на побит часовий чи сталий, ви все одно будете чекати півроку на відбитки. Півроку або й дев'ять місяців. Я сьогодні зустрів громадянку України зі статусом У К Р, яка чекає у цьому, чекає на складення відбитків, ні, не, не зі статусом, без статусу У К Р, яка чекає на відбитки вже дев'ять місяців. Ну, в принципі, от зараз, зараз порахуємо, квітень, квітень, травень, червень, липень, серпень, вересень, жовтень, листопад. Ну, сім місяців чекав я, я відправив листа, ну, не листа, а профілем зауфаним підписаний внесок, відправив у квітні. І оце позавчора здавав з цим хлопцем відбитки. От сьогодні мені прийшло повідомлення, що внесок, висланий на початку червня для громадянина Молдови, зареєстрований. Тобто зараз реєструють внески з червня, розумієте?
М, Це треба враховувати, що тут нема поспіху. А, ще одне е, позитивне повідомлення. Е, Я заспамив відділ справ іноземців Великопольського воєводства і таки отримав рішення для своєї клієнтки, з якою ми вже отримали щонайменше три карти побиту, бо вона була спочатку неповнолітньою школяркою, потім студенткою, а тепер вона вже працює, і я весь цей час її супроводжую. Е, а, й- ну, в, і вона мені, е, ще спочатку її мама платила, тепер вона мені платить за м, супровід у справі побиту часового, а потім може ще. Може, вона вже сама буде подаватись на побит резидента. Бо я, чесно кажучи, я радію, коли люди користуються моїми підказками і подають самостійно і безплатно. Але заробляю на тих, хто, е, ну, кому е, цікавіше, щоб я це робив, а не вони. Е, Ще є група людей, які приходять в уженд, в Мазовецький відділ справ іноземців зробити статус У К Р. Ну, звичайно ж, це не туди. М, Якщо хтось із ваших знайомих збереться робити статус У К Р в Мазовецькому уженді воєводському, то скажіть, що це робиться в с- в уженді дільниці за місцем проживання або ж в будь-якому уженді е, дільниці. Якщо це Варшава, то в уженді дільниці, якщо це за межами Варшави, то в уженді гміни, в уженді міста і так далі. М. Ще одна справа, е, про яку, е, люди приходять е, з дивними вимогами від роботодавців підтвердити, що їхнє перебування є легальним. Наприклад, прийшов один чоловік, е, ну, е, сьогодні було кілька людей, е, але таких є кожен день. Вони хочуть довідку про те, що їхня справа, е, інфолінію стоять в чергу і довго там стоять. Замість того, щоб зробити, е, ну, раз вони хочуть отримати якусь довідку, то треба звернутися про це письмово і отримати відповідь. Якщо ви хочете засвідчення о точонцій ще справі, е, то мусите написати прохання о виданні засвідчення о точонцій ще справі.
Е, підписати його, долучити сімнадцять злотих оплати і вислати на е, адресу Маршалковська три дріб п'ять, нуль нуль шістсот двадцять чотири, Варшава. І за якийсь час вам цю довідку надішлють або повідомлять, що ви її можете особисто забрати. А приходити на інфолінію і розказувати, що ви хочете, то ви у відповідь отримаєте: ви повинні вислати листа. Людина стоїть дві години, і потім їй кажуть, ви повинні вислати листа. Тобто, ну, ця черга просто зборище нещасть. Ще дуже часто певномоцники, люди, яким заплатили гроші за те, щоб вони стежили за справою, висилають своїх клієнтів в цю чергу, щоб вони щось дізнались по справі. Ну, це верх профнепридатності. Сьогодні я одну таку зустрів. Така сварлива баба з дитиною прийшла, ще дитина верещала. Ну, в общем, що сказати. Е, є карта побиту, децизія. А роботодавець для чогось її прислав, щоби дали письмову відповідь, що в цьому випадку не потрібна зміна децизії. Попри те, що є грома-, що це громадянка України і що є устава о pomocy обивателям України в зв'язку з конфліктом збройним, і там про все це написано. Яке тобі ще потрібно письмове підтвердження? Відділи кадрів часами враження, що вони просто, ну, в якомусь, що їх в якомусь спеціальному розпліднику е, виготовляють тих людей, е, і перед тим, як випустити їх на свободу, і щоб їх взяли в відділ кадрів, їм б'ють голов, по голові молотком, і вони вже такими тупими звідти е, виходять і, ну, і псують людям життя. Я в таких випадках пояснюю, що ну, цій людині, яка звертається, що ви повинні знайти на роботі когось, хто вважає, що ви там потрібні. І оцій людині дати мій телефон, а я їй поясню, що робити. Бо відділ кадрів в цьому випадку, вони дуже часто, ну, чому про все це я говорю? Громадянин України, уже маючи український паспорт, легально перебуває на території Польщі до четвертого третього дві тисячі двадцять шостого року на підставі вже згаданої устави о pomocy обивателям України у зв'язку з конфліктом збройним. Неважливо, коли ця людина заїхала. Важливо, що вона має український паспорт, тобто вона громадянин України. І всі громадяни України підпадають ось під цей закон. І навіть якщо вони не мають Підстав для легального перебування відповідно до устави про іноземців, вони мають підставу для перебування відповідно до згаданої устави про pomocy обивателям України до четвертого третього дві тисячі двадцять шостого року. Вони можуть нічого не робити е, у справі легалізації перебування і легально працювати. І роботодавець до четвертого третього двадцять шостого року не мусить мати до них жодних е, питань, е, не вимагати від них жодних довідок, тому що вони, ну, їхній український паспорт є підтвердженням того, що вони на території Польщі перебувають легально. Принаймні до четвертого третього дві тисячі двадцять шостого року. А якщо центр життєвих інтересів таких людей після четвертого третього дві тисячі двадцять шостого року теж залишатиметься в Польщі, то треба буде до цього періоду подати внесок на побит часовий і отримати карту побиту. Але ось те, про що я зараз розказую, взагалі кумедно, тому що з таким, з такою вимогою принести якусь довідку з уженду прислали людину, у якої є чинна карта побиту і децизія на побит з працею, від то, ну, і вона подавалась від тої самої фірми, у якій працює зараз. Тобто навіть вона не зміняла роботодавця. І при цьому щось від неї вимагають. Ну, конкретно, що, я так і не зрозумів. Ні з того, ні з тої цидулки, яку вона там тримала в руках, ні, е, ні з її слів. Ви там на тій роботі потрібні, і я такій людині зможу підказати, що робити, щоб відділ кадрів заспокоївся. Ну, в... найчастіше це треба <laughs> змінити працівника відділу кадрів, бо, бо раз людина лажає в цьому випадку, значить вона, певно, налажає і в інших випадках. Нагадую свій телефон сімсот тридцять сто п'ятдесят дев'ятсот один. Я вже майже доїхав до свого села. Ну, верніше, я вже в своєму селі під Варшавою. І скоро я припиню трансляцію, але нагадую, що е, у мене на сайті Радіо без цензури, е, сайт ве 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 крапка івахнюк крапка ком. Ви знайдете докладні інструкції е, з усіх аспектів легалізації перебування. Я всі процедури, всі, які можна було пройти від, е, с- е, від, від приготування дозволу освідчення о повіженні виконання праці до е, анулювання депортації, е, до громадянства. Я все це вже пройшов багато разів і ділюся цим досвідом з тими, кому він потрібен, е, ну, з тими, хто заробляє, хто професійно в цій сфері. Е, Тобто вони у мене консультуються і за, за це мені платять. І е, так от на, е, в рамках, е, ре- в рак- в рамках реклами своїх е, знань, в рамках реклами своїх послуг я також е, ось такі трансляції проводжу. Так. Ну от я майже доїхав. Знімаю це, щоб показати вам красу.